Мамо, і як так склалась доля та лиха, що на наші роки випала кривава війна? Вороги закляті цілять школи і лікарні, і за це чи гнитимуть вони колись у буцигарні? Чи зважають світі, що вчимося у підвалах, те, що страшно нам в тривогу йти по тротуару, що щоночі молимо, щоб вранці йти у школу, а у школі думаємо, чи дійдемо додому, коли містом літають шахеди, що йдемо ні в гірші, ми сидимо у ванні і пишемо нові вірші. За волю країни велика є плата, та все заподіяне дійде до ката. А у нас у когось згоріла до попелу хата, у когось немає вже мами і тата, комусь вибухом відірвало кінцівки, комусь не пізнати доль дорослих чоловіка чи жінки. Військові реалії. А хочеться просто спати у ліжку і знову бачити сни. Та як 80 років тому ми знову, мамо, діти війни. Дякую.